Із Redmi є 10A, ціна 2700, є відбиточок пальця. Досить цікавий, хороший телефон з гарною пам'яттю, мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Ось такий по станах. По камері є легкі-легкі царапки. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, 10A, 64 ГБ, 11 Android, 4 ГБ оперативної пам'яті. Зараз показую камеру. Ну, доволі непогана, простенька камера, телефон для самих звичайних задач. 464 по пам'яті, в комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Кому цікавить, пишіть у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, або інстаграм. Кому де зручніше, приймаю замовлення скрізь.